Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Сьогодні покажу вам два таких прекрасних оракули, також які в мене нещодавно з'явилися. А, і, знаєте, я встигла з ними трошки попрацювати вже, і я просто у захваті. Перший – це ось цей прекрасний оракул старовинної мудрості, вінтажної мудрості від Вікторії Мос-, Мослі, здається, я правильно вимовляю. Тут таке тиснення, тут така красива коробочка, <laughs> просто насолода тримати у руках. Дуже красивий. Це ю ес Game Systems видання. Це, до речі, мій перший оракул від ю ес Games. А, мені дуже подобаються таро від ю ес Games, і от я спробувала оракул від них, ну, дуже мені сподобалася якість, і взагалі оракул просто неймовірний. Хто любить ретро, вінтаж, отакі, а, зображення, такий стиль, ну, мені здається, це просто, просто в яблучко. Оракул, а, ну як сказати, не можу сказати, що він простий або складний, ну зараз покажу вам і розкажу, оскільки вже трошечки попрацювала з ним, така класна коробочка, тож можу вже свої такі невеличкі відгуки надати. Карти досить великі, я би навіть сказала величезні, <laughs> мені навіть не стає довжини долоні, щоб їх отак тасувати, тобто мені доводиться їх тасувати ось так. Але знаєте, я вже прийняла цей факт а, щодо оракулів, оскільки починаю потроху м, їх купляти. Ну, я не колекціоную оракули, так як я роблю це з таро. Перепрошую, відволікаюсь на маля. А, тож, я хотіла сказати, що, е, не колекціоную оракули, ну і навряд чи буду, прямо так, як таро я колекціоную. Але є дійсно екземпляри, які мені, ну, дійсно подобаються. Я дуже люблю працювати з оракулами. А, є оракули, які, ну, такі, я би сказала, для професійного використання, які, ну, просто звичному кверенту, звичайному я би не порадила. Є оракули, які я можу порадити <laughs> навіть кожному, всім і кожному. Тож я вже трошки прийняла той факт, що оракули, вони, а, на перший погляд, мають нібито незручний формат для тасування, але, перепрошую, ну і так, я місяць не могла вам зняти відео з цими оракулами, <laughs> і зараз не вдається. Сподіваюсь, що таки вийде.
А, тож, великий формат, а, він так, він незручний в тасуванні, але оракули ми, ну, вони якби не потребують такого прямо ретельного тасування, як колода Таро, я вже це зрозуміла, і вони а, великі задля того, щоб оце зображення, воно прямо одразу проникало в саме серденько, знаєте. Зараз покажу вам, а, зворот показала, формат великий. І от хочу сказати, тут ідеальна виробка, ідеальна якість карт, вони такі цупкенькі, вони такі пружні. Ну, коротше, клас. Вони відрізняються від якості карт ю ес Game, тобто вони більш щільні. Єдине, що я би тут хотіла додати, от чесно, на мій смак, це кольоровий зріз. От якби тут був такий якийсь бронзового кольору зріз, я би просто взагалі від цього оракулу <laughs> не відривалась. Ну, це так вже, знаєте, забаганки. Ну, звісно, він вже в мене розтасований, вже не по порядку. І ось такі прямо ми маємо картини. Ну, книжечку потім вам покажу, ну, хоча покажу одразу книжечку. В ній якби нема нічого особливого, тут немає картинок, вона чорно-біла, тут просто є опис кожної карти, але він дуже-дуже великий. Тобто, подивіться, для кожної карти прямо більше сторінки іноді. Опис. Ну, класно. А, цей оракул, ну, як сказати, чи можна його вивчити? Ну, звісно, можна. Я поки що просто, знаєте, користуюся перекладачем точечно. Тобто я дістаю карту, дивлюся в перекладачі, не можу сказати, тобто сходу просто так ще трактувати його ні. А, досить складно. В цьому він складний, в тому, що або треба одразу перекласти книжку і, і якось її вивчити, але я не люблю таку зубрьожку, якщо чесно, я люблю на практиці вчити. Тобто я дістала карту, вона мені якось відзначилася, я її прочитала, я її переклала, я її зрозуміла. І далі вже, ну, наступного разу, коли я її буду діставати, вже я знаю цю карту. Ну, тобто я якось так вивчаю. Цей шлях він довший, він іноді займає в мене, ну, прямо дуже багато часу, але він для мене дуже дієвий. Тобто я пробувала так робити, прямо одразу перекласти весь оракул, але все одно у мене, ну, не відкладається так, знаєте. Навіть якщо я конспектую, записую, тобто моторну пам'ять задіюю, але все одно, все одно у мене так, ну, погано працює.
Працює, але не надто гарно. Ліпше працює ось так, коли по одній карті. Тобто довше, але ну, погляньте просто, які зображення, я не знаю, я від них просто в захваті. Не можу назвати себе прямо фанатом ретро, фанатом вінтажу. Я так, якщо вже так, ну, брати якусь таку течію, я більше фанат там поп-арт або пінап, щось таке мені більше подобається. Але оцей оракул, він мене чимось так зачепив і, ну, оригінал просто неймовірно красивий. Я бачила його в копії, не знаю, можливо, копія також класна, я не можу сказати, я її не, не тримала в руках. Мені от захотілося оригінал, прямо великий формат, пробудження, Awakening. Клас. Та сама тьотечка, що у нас на книзі зображена. І, знаєте, мені дуже подобається опис в книзі, от як воно описано, якою мовою, як, скажімо так, як тече думка автора. Мені це дуже якось так співзвучно, мені це дуже так лягає гарно на моє якесь світосприйняття. Коротше, починаю любити вінтаж, розуміти його, знаєте, раніше прямо якось, ну, не моє це було, абсолютно не моє. Um, Dreams. Це в нас тьотічка з коробочки. Дуже гарно. О, русалонька. Ви знаєте, що мій улюблений персонаж казок дитячий — це була русалонька. Прямо цю казку Андерсена я дуже любила, перечитувала вже й в дорослому віці. Ну, прямо русалонька — це мій улюблений персонаж. Звісно ж, маю Таро Сирен. <laughs> Звісно ж, його дуже люблю. Ой, Боже, яка краса. Я не знаю, я, я прямо, ну, закохуюся щоразу, коли дивлюся цей оракул. Робота така неймовірна. І от скажіть, це ж теж фотошоп, да? Але який красивий. Ну, я люблю такі колажні, знаєте, я от виявила в себе просто таку а, слабкість до колажних колод. Ну, звісно, колажі бувають різні. Я бачила нещодавно, а, ну, я вам зараз, на жаль, не наведу назву, а можливо, на щастя. Коротше, новенькі там з'явилися в магазинах оракули. Не знаю, мені навіть через монітор на них якось гидко дивитися, якщо чесно. Вони колажні, але такі якісь дико колажні, я це називаю. Ну, коротше, якісь такі наляпані. Щось таке. Я, звісно ж, одразу вмішала додаткову карту.
Відкладу одразу. Ну, ось ця карта, наприклад, в мене вже грала, виходила святилище. Перекладається тут про святилище, про цих павичів, про те, що існує легенда, що павичі були, ну, якби на воротях при вході в рай. Вони роз, ну, там, жили, були, не знаю, <laughs> стояли, лежали. І тут сукня у цієї богині, це богиня, у неї сукня також нагадує пір'я павича. І от прямо святилище, знаєте, про те, щоб, ну, створити святилище у своїй душі, у своєму домі. Ну, в моє святилище вже проривається моє дитинча, але я все-таки намагатимусь вам дозняти. Родичі також було, ну, предки, не родичі, предки. Ну, тут навіть з картинки, якби зрозуміла назва предки. Тут тема, тема про предків. Тут про янгола-охоронця, який допомагає цій дівчині. А це селянка, яка збирає квіти нібито в свій кошик, там гвоздики описані. І от він допомагає, прямо збирає букетик, охороняє її, направляє, тобто ви йдете правильним шляхом. Така нібито. Дуже мені сподобалося послання, якісь такі неймовірно, навіть не можу сказати, якісь вони такі ефірні, якісь, але вони не абстрактні, розумієте? Тобто вони нібито такі, ну як ефір, я ж кажу, вони нібито як ефір, але вони так класно розуміються, вони так класно якось відчуваються одразу. А, ну, не відчуваєш себе нібито в тумані, що щось води налили, незрозуміло про що, нема такого відчуття. Хоча іноді буває від подібних описів, але тут, ну, дійсно дуже, дуже-дуже класно. Довіра, правда, ну, от різні. Гармонія, тут і так зрозуміло. Є дійсно так, карти, які, ну, зрозумілі і без опису, але опис все одно раджу почитати, там прямо описується карта, що зображено, хто зображений, що це, хто це, ці всі там деталі, на які можна навіть не звернути уваги на перший погляд. Дуже, ну прямо цілі картини, знаєте. Прямо ставлю їх собі в підставочку, дістаю карту собі на день і ставлю в підставочку, яку я вам нещодавно показувала. Цілий день ходжу, потім милуюся. Тому для любителів оракулів, для любителів вінтажу, ретро-стилю дуже рекомендую. Дуже класний оракул. Він зараз, мені здається, є в багатьох магазинах, ну, тобто такий поширений досить.
І другий варіант Divine Flow, божественний потік, поток. Мені дуже подобається божественний поток казати. Не знаю, як правильніше, але мені подобається так. Сесілія Сіфонтес, Сайфонтес, зрозуміло, від ай джі ем Мюллер, ей джей Мюллер, теж одне з моїх улюблених видавництв, Швейцарія чи Германія, навіть не можу сказати. Ну, зараз не скажу, це треба окремо шукати, де вони а, <laughs> дислокуються. А, коротше, оракул Божественного потоку. Це такий, ну, більш рідкісний варіант, але не раритетний, він новий, він чи цього року, чи кінця минулого року. Дуже-дуже мені а, сподобався. Він, не можу сказати, що в нього є якийсь шик тип, типу попереднього оракулу, як тиснення, чи щось таке. Ні, він більш простіший, і цим він мені також дуже подобається, але тут дуже якісна коробочка, дуже якісні карти. Ну, дуже, дуже класно. Ну, ей джі ем, я взагалі їх дуже люблю за співвідношення ціна-якість, за прекрасну якість. Тут є опис також кожної карти на зразок попереднього оракулу. Тут навіть ще більше, тут по сторінці або навіть іноді більше, по листку навіть, не по сторінці, а по листку на кожну карту. Дуже-дуже багато опису. Ну, звісно ж, все англійською, все треба перекладати, але в наш час це не так складно, да? Не треба зі словником сидіти, як тоді, коли я вивчала англійську колись давно-давно у школі. А можна просто взяти перекладач і далі вже окремі слова а, діставати. А, на кожній карті це такий зворот. Зворот тут е, має, грає функцію якби естетичну, тобто він різний, на кожна карта це зображення таке макро, макрофото природи. Зараз я вам все покажу. І на звороті у нас є трактування, переклад. Я поки що, чесно кажучи, не користувалась книгою. Мені було достатньо ось цього перекладу, те, що тут на карті. Це дуже зручно, до речі, коли на карті є а, такий, а, таке вже трактування. Ну, бачите, і тут, до речі, тут якби ключова така фраза, ключове значення, тоді а, потенційні обставини, чи що, я вже навіть зараз не... А, ні, мабуть, застереження, типу застереження. Йде застереження, типу, від чого нас, до чого, ну, пересторога така, від чого нас застерігає цей оракул, що такого негативного, на що треба звернути увагу. І якби божественні перспективи, тобто в позитиві, так, що має бути, до чого ми маємо прямувати, направлятися.
І мені дуже подобаються такі фото. Теж дуже якісні карти, дуже якісні. Ці е, мають трошки менший розмір, але все одно мені так незручно, тож я їх також тасую ось таким чином. І вони такі, знаєте, нібито трошечки в тумані, знаєте, ранкова димка така, мені нібито от здається, деякі от в сонці. Абсолютно різні зображення. Ну і на кожному є напис «Божественний поток». Тюльпани. Прямо днями <laughs> робила подібні фото. Не могла відірватися. Виходила ця карта, і я її перевернутою поклала. Бачите, вони нібито такі, як в димці, як в тумані, хоча, ну, самі картинки дуже якісні, дуже красиві. Тобто це такий стиль. Ну, оці макрофото природи, макрозображення, вони нагадують листівки. Я теж дуже люблю подібні варіанти. Дуже люблю такі оракули. Прямо, ну, мені дійсно нагадують от листівки. Цей оракул спочатку мені здався складнішим, тому що тут, власне кажучи, зображення не дуже то відповідає опису. Тобто тут, знаєте, тут класний хід, що вони зробили опис прямо на карті, тому що тут по зображенню, ну, нічого практично не можна сказати. Це така історія, що ти дістаєш карту і читаєш. Ну, звісно ж, класно, коли вільно володієш англійською. Я не настільки вільна, все-таки деякі слова випадають, тому все ж таки користуюся перекладачем. Але я цей оракул взяла от якось для себе. Це майже моя улюб... одна з улюбленіших, з найулюбленіших світлин. Взяла його для себе. Ну, можливо, і кварин там буду діставати, але поки що, ну, не мала потреби. І використовувала його для себе, і використовую. І от якраз, знаєте, його замовила, коли ще в нас все не розквітало, а ще весна ніяк не могла прорватися крізь холоди, і так хотілося оцієї всієї зелені, квітучості. І приїхав цей оракул, була неймовірно рада.
Ось такі чарівні оракули. Власне, я люблю такі оракули з простими, зрозумілими зображеннями. Ну, мені такі дуже імпонують. Оракули я вибираю дуже прискіпливо, вони, ну, якби, мені їх не потрібно поки що надто багато, можливо, колись також буду їх купувати як таро, там, колекціонувати, але мені здається, це неможливо, тому що, ну, оракулів прямо дуже велика кількість, і вони дуже різні, абсолютно, ну, так само, мабуть, як і таро, не знаю, мабуть, не можна навіть порівняти. Я оракули використовую і окремо для себе, там, як пораду, як відповідь на питання і так далі. І доповнюючи розклад Таро, дуже часто використовую, мені дуже подобається. Дуже дякую вам за перегляд. Напишіть, який з оракулів вам найбільше сподобався, чи в якому стилі ви любите оракули. Можливо, якийсь із цих оракулів у вас є. Напишіть мені, будь ласка, свої відгуки, як ви з ним працюєте, на які теми він у вас найбільше от працює, чи от які вам найбільше подобаються. Дуже буду вдячна вам за відгуки, за коментарі. Дуже дякую, побачимося у Задзеркаллі.